Ця історія відбулася в далекій-далекій галактиці за дуже багато світових років від Землі. Був на охороні Землі роутер A X три тисячі від компанії Xiaomi, всі його знали, всі його любили. І тут раптом сталося вторгнення з іншої цивілізації. Списи. Будемо готуватися до відбиття атаки. А хто атакує? А атакує якийсь незрозумілий іншопланетний гість. Тож давайте розберемося, хто це, що це і навіщо. Так, білявий, і що це ти нам тут показуєш? Що ти в будиночку? Ні-ні-ні. А ну давай нам розповідай, хто ти, що ти, з якої ти планети, де твій космічний корабель. Давай розпочнемо з твого космічного корабля і подивимося, на чому ти до нас сюди прилетів, красунчику. Прилетів ти ось на такому космічному кораблі з картона, ви дивіться, є навіть його маркування якесь. Це добре, що на вашій планеті промаркували Wi-Fi роутер. Це дуже добре, це цікаво, не красиво, не яскраво, але головне, щоб добре було всередині. А всередині у нас теж ще такі комплектуючі. Є дріт підключення до космічної станції, це добре. Є заряджальний. Хм, а під кого це ти у нас маскуєшся? Під європейця? Під землянина? Ні, друже, ти китайська штука. Ми тебе розкусили, ми тебе дізнались. А які в тебе показники? А бачимо дванадцять вольт один ампер. Небагато споживаєш. Ну добре, маску повертаємо до європейця. І більш нічого нема. Ні, є, у нас є така бумаженція, на якій є ку ар-код. Ось можете самі відсканувати прямо з екрану. Я теж це зроблю і подивлюся, куди воно нас приведе. Ми ж космічний корабель прибульця відставляємо і давайте зрозуміємо, що воно таке за цей прибулець. Так, дивимось. На верхній стороні прибульця нічого немає. Чотири порти, живлення, до речі, секунду. Подивимось на роз'єм. Роз'єм у нас стандартний, китайський хоча, але такий, як у всіх європейців. Перехідники не знадобляться. Добре, зафіксувала. По бокам у нас прорізи для охолодження. Антени у нас крутяться куди хочете. Ви дивіться, от молодець інопланетний наш гість. Це ви прикольно придумали, це ви молодці. Так, а індикатор є у нас десь тут на передній панелі чи на верхній? Поки не бачу. Як увімкну, можливо, побачу. Що ми тут бачимо? Є у нас кріплення на стіну. Аго, Xiaomi, а в тебе є? А в Xiaomi немає. А у нашого інопланетного гостя є, при тому можна і так, і так його причепити на стіну, прибити. Ось можна антенки, як хочете, викрутити. Дивіться, отак його прибили на стіну і в будь-яку сторону відкрутили йому антенну. Ось отак, можливо, комусь знадобиться, а комусь, можливо, це буде все без діла. І ніжки тут такі є, можна поставити. Але давайте подивимось, що ж це за роутер. WiFi шість. І по секрету вам скажу, що мені секретна служба Розвідки доповіла, що це роутер BtiNet ей ікс три тисячі, модель роутера дабл ю ар три тисячі ейч. Заходити на його адресу бачимо як дванадцять вольт один ампер, дві мережі і пароль від Wi-Fi мережі. Тож, мож... ага, ще тут є у нас ку ар-код, можемо підключатися. Кнопочка натискається ви пі ес легко, Reset, живлення, чотири порти, три лан, один ван підписані. Тобто, ось сюди цільте своїм ваном. Ну, звісно, якщо він у вас є. Що можна сказати по корпусу додатково? Антени прикольні, антени нормальні, такі як у ей ікс тисяча п'ятсот Xiaomi, крутяться добре, гарно зафіксовані. До корпусу питань немає. Не торохтить, зібраний дуже гарно, прекрасно. Я думаю, зможемо його підключати і насолоджуватися або ні його роботою. Білявий, що скажеш? Будеш гарно працювати чи ні? Я спробую гарно. Добре, побачимо. Рухаємось. Технічні упс, але зараз не про швидкість. До швидкості повернемося пізніше. Як бачимо, у даний час даний роутер BTI WiFi шість Router ей ікс три тисячі коштує близько двадцяти шести доларів США. Нас цікавить технічна характеристика. Я не думаю, що ми щось знайдемо цікаве цього нашого інопланетного гостя, але щось спробуємо витягнути з цього. BtiNet бренд. Чи чули ви про такий? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Говориться, що Dual Band WiFi шість Router б'є своїм сигналом аж на триста шістдесят градусів. Дуже добре і гарно. Можна робити подвійну мережу двадцять чотири і п'ять гігагерц, ми це подивимося в налаштуваннях. Є в роутері технології beamforming, гігабітні порти, Security Network, подивимося в меню, можливо, там щось буде цікаве. Тут ми поки цікавого нічого не бачимо. Мумімо, красунчики, молодці, це все дуже добре, навіть меш можна будувати. Ну, до речі, я дуже давно не бачив роутерів, з яких не можна будувати меш-мережу. Чотири антени по п'ять ді бі ай видається як дуже потужний роутер. Вуличний тест, добрий день чи добрий вечір будемо тестувати. Це все ми бачили порти на ньому на самому роутері. По лану рекомендується грати в ігри, а також навіть можна підключати і айфони, і айпеди, і лептопи. Яка краса! Тут схема підключення, сподіваюся, що ви це знаєте. Забігаючи наперед, скажу, що підключається він елементарно дуже легко і просто. Як завжди, транслюється відкрита мережа, ні, закрита, але там на корпусі написаний його пароль. Просто підключаєтесь і далі заходите, робите свої налаштування. дванадцять вольт один ампер. До речі, що цікаво, можна його підключати від ста вольт до двохсот сорока вольт. Хм. Якщо ви живете в Америці, ви теж зможете ним скористатися. Ага, до речі, це ж не просто так. Йдемо далі.
Лабораторія ТЕХНОСМАК. Індикатор знайшли. Світить ось так, а вночі ще й підсвічує знизу на стіл, якщо він стоїть у вас на столі. Тепер давайте займемося вимірюванням різних показників. Рівень електромагнітної індукції на відстані, як бачите, показує тридцять сім, тридцять вісім і п'ять, тридцять дев'ять, тридцять вісім і вісім. Запишемо тридцять дев'ять. Хм, а він взяв і побіг на сорок шість. Добре, тоді сорок п'ять. Споживання електроенергії на рівні чотири і чотири вати, чотири і п'ять вати. Як бачимо, все працює, тут все без змін. Температурні режими. Подивимося, що у нас на корпусі для початку. Бачимо тридцять дев'ять і чотири. Ще раз постріляємо туди всередину, на задню сторону і подивимось тридцять дев'ять і шість. Показники абсолютно нормальні для літа, для спеки. Ще раз робимо заміри, і що ми бачимо? Всі ті ж тридцять вісім і два в максимумі. До речі, в квартирі двадцять п'ять і вісім, майже двадцять шість градусів. Тому сорок градусів, там тридцять вісім – це дуже нормальні показники. Перевертаємо. А що нам покаже нижня частина? Ось туди прямо в дірочки намагаюся потрапити. І ми бачимо сорок і вісім, майже не відрізняється температура, і це дуже добре. сорок і сім, все ті ж близько сорока градусів. Якщо ж просто сказати, чи відчувається тепло, то ні, оці панелі передня і задня абсолютно кімнатної температури, а центральна трішки тепла. Боки холодні, антени, ну, шуткуєте чи що. Тобто температурний режим в нього задовільний, гарний і прекрасний. І давайте перевіримо і подивимось, куди приведе нас цей ку ар-код, який ми знайшли в коробці. А приведе він нас на посібник користувача. Тут воно все англійською мовою, але ми можемо просто швидко перекласти на українську мову. І бачимо, що тепер у нас українська мова, перекладається продукт, короткий посібник з експлуатації даного роутера. Можемо подивитися, почитати, подивитися, як його підключати. Ближче показую. Далі інструкція щодо інтерфейсів і кнопок. Це все, що ми вже подивилися. Як зробити скидання, індикатори лампи, підготовча робота, кроки з налаштування та меню переглянемо незабаром. Описи режимів, якщо ви цього не знаєте, можете почитати. WiFi шість, звісно, налаштування, як це все зробити, Setup Wizard, коментарі і все буде у вас працювати. Тобто, якщо ви ніколи не підключали роутери, будь ласка, ось вам допомога, але цей роутер підключається дуже-дуже просто. Ось тут і все. А ось так виглядає інтерфейс нашого веб-меню. Зверніть увагу, заходимо сто дев'яносто два сто шістдесят вісім сто один і нас зустрічає ось такий інтерфейс для входу. Пароль адмін, написаний на кришці вашого роутера. Зверніть увагу, якщо вам китайська мова не зрозуміла, можете перемкнутися на англійську або навіть на Russian. Ну, давайте сьогодні ми будемо гуляти англійською мовою, а пароль у нас адмін, тільки нікому не говоріть. Натискаємо «Зберегти», перевіряємо. Угу, от бачите, добре, що заглянув, тому що потрібно це все робити англійською мовою. Адмін. На головній сторіночці ми бачимо зверху меню, по якому ми походимо, підключений інтернет, все добре працює, швидкості, працює наш девайс в режимі роутера, підключено шістнадцять моїх девайсів і тут можемо відразу на головній підключати меш, робити систему. Ми цього робити не будемо, а йдемо далі по налаштуваннях. Переходимо в наступний пункт налаштування інтернет і відразу тут вже нам стає цікаво, тому що наш роутер можна підключити не тільки як роутер, не тільки як брідж, а є ще об'єднані різні варіанти підключення. Звісно, можна вибрати динамічний, статичний та пі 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 о е протокол підключення вашого інтернет, який саме у вас знає ваш провайдер або написано у вас в договорі. Ви там можете вибрати свій тип. Далі можемо рухатись. Наступний пункт налаштування вашої мережі Wi-Fi. Тут ми можемо об'єднувати або роз'єднувати діапазони два, чотири і п'ять гігагерц, а також вибрати країну регіон. Тут нам доступний ю ес ей, тому і мова у нас там зверху ю ес ей, China і Russia. Я вибираю China, я думаю, тут сигнал буде найсильніший, хоча це не точно. Далі в мене йдуть статуси, як бачите, два, чотири і п'ять гігагерц. Тут все нічого прихованого немає, назви моїх мереж, шифрування. В нас є доволі великий вибір і навіть ві пі ей три з варіаціями. Також те саме є у нас в п'яти гігагерцах, не туди ткнув, а ось тут дивимось всі ті самі режими шифрування. Це окей. Далі, що вже гарно бачу в цьому роутері. два і чотири гігагерца і він працює у діапазоні частот шести Wi-Fi. Як бачите, ей ікс, ей ікс це WiFi шість. Також ми бачимо двадцять сорок мегагерц автомат, А тут є сто шістдесят мегагерц. Те, що ми не змогли знайти в технічних описах, ми знайшли тут в меню. І це просто прекрасно. Автоматично ми можемо вибирати канал. В мене стоїть автоматичний, а є від першого по тринадцятий в два і чотири гігагерцах. Тут у нас є сто шістдесят авто, вісімдесят, сорок і двадцять мегагерц, а канали у нас є від тридцять шостого по шістдесят четвертий. А чому так? А тому що вибраний сто шістдесят мегагерц. Давайте перемкнемося на вісімдесят і подивимося, що у нас з каналами. І тут у нас додаються від сто сорок дев'ятого по сто шістдесят перший канал. Якщо ви дивитесь канал ТЕХНОСМАК, то про такі лайфхаки ви давно знаєте. А якщо ви тільки недавно почали дивитися, підписуйтеся і будете знати дуже-дуже багато корисної інформації про ваші роутери. Тому тут можна зберегти, а можна і не зберігати. Рухаємося ще далі. І в самому кінці налаштувань Wi-Fi ми знаходимо три рівня сигнала, як в два чотири, так і в п'яти гігагерцах. Сильний, стандартний і слабенький для збереження енергії. Можете обирати той, який підходить під вашу конфігурацію помешкання. У додаткових налаштуваннях можна знайти багато цікавого. Можна створити чорний, білий списки і туди ввести ваші налаштування. Можемо ві пі ес налаштовувати, ви дивіться, яка гарна конфігурація. Конфігурація меж, можемо робити автомастер агенти, налаштування додаткові конфігурації в LAN, адаптація з Wi-Fi п'ять. Можливо, чуєте, як з кулеметів збивають шахеди. Це дуже поряд. Продовжуємо. Хоча я чую, як літають Б П Л А за вікном, але десь далеченько і трішки стрьомненько. Ну, да ладно. Налаштування мережі ді ді ен ес, ай пі ті ві, статичний асистент, гостьова мережа можна як в два чотири і в п'ять налаштувати. Ви дивіться, які дуже гарні шифрування поставити, обмеження, це дуже класно. Так, контроль, ві пі ен клієнт, але тільки пі пі ті пі і ел два ті пі ще й ай пі сек. Ну, я вам скажу так, це дуже непросто, однак, якщо у вас є сервіс, якщо є налаштування, це можна зробити. Далі ен ей ті можемо підключати, мережеві налаштування, ю пі ен пі вмикаємо, якщо качаєте щось.
Мабуть, знову чуєте, це вже не кулемети строчать за вікном. Щось у нас сьогодні огляд виходить під звуки. Добре, так, йдемо далі. Трішки щось у мене ентузіазм зник, але доробимо. Ще функції. Безпека, рівень безпеки, A L G, вмикаємо, вимикаємо L два T P, Enable, S I P, F T P. Переадресація портів, будь ласка. Що це за меню таке взагалі, роутер? Де ти взявся у нас такий? B T I. Що ти таке? Я намагаюся зрозуміти. Я такого не бачив ще. D M Z, фільтр за мак-адресами, чорний, білий, вмикаємо. По ай пі. Да ладно, таких роутерів не буває за такі гроші. Я в це не вірю. DDoS? Да, дуже цікаво. Менеджмент. Системний час. Київ знає. Хм. Ви дивіться, який розумний роутер, ще й вірно показує наш час. Зараз двадцять перша тридцять, шахеди літають, наші збивають. Юзер інформація, тут можемо змінити пароль, можемо зробити бекап системи і відновлення, рестарт і ресет. Ну, взагалі, час можна увімкнути перезавантаження, знаю, дехто любить. Можна вимкнути лед підсвітку, ну, там така собі лед підсвітка, системні логи, якщо потрібно, можемо запустити. І в кінці п'ятий пункт меню – налаштування нашої мережі. Якщо раптом потрібно щось вам переналаштувати або відразу вам потрібно увімкнути брідж, а не підключати як роутер, то ви зможете зайти ось в цей пункт меню і налаштувати під себе. І справа вгорі чотири кнопочки швидкого доступу. Я вам скажу так, меню шикарне, як для роутера в цій ціновій категорії A X три тисячі. Можливо, кращого ми і не бачили. Ну, звісно, не беремо в розрахунок роутери на OpenWRT або Asus, або якісь T P-Link. А для китайських малюків це прям дуже гарно. Відкриємо сторіночку ТЕХНОСМАК, подивимося, як багато інформації про роутерів, як обрати, як налаштувати, як перевірити і як, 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 дуже багато різної інформації. І ось тут давайте відразу перевіримо нашу швидкість, що може наш B T I роутер. І він показує нам швидкості дев'ятсот плюс мегабіт в секунду у п'яти гігагерцовому діапазоні. І я думаю, що це прекрасний результат, і питань до нього навіть не може бути. Цей китайчик доволі гарний наш інопланетний гість. Думаю, ставимо йому залік за ці швидкості. До речі, а давайте подивимося, що він нам покаже в два і чотири гігагерцах. Адже, якщо ви пам'ятаєте, він теж працює WiFi шість. І в два і чотири гігагерцах він нам показує двісті тридцять мегабіт в секунду, майже двісті сорок. Альо!
Ви серйозно? Я не знаю, що ці прибульці зробили з цим роутером, але він якийсь нереально, фантастично космічні швидкості показує. Ага, ось тут він заткнувся на вивантаження, але на завантаження двісті п'ятдесят. А ну ще раз, я щось не можу повірити своїм очам. Мені здається, так не буває. Ось відразу вам кручу. Ні, ви дивіться. двісті попер далі там триста, йо-моє. Оце роутер, оце так да. Хм. Ну, я вам скажу так, в два і чотири я в захваті. Він видає триста, отут да, щось на вив... я не знаю, може там щось почало підкачуватися. Навіть шукати не буду, тому що оці двісті сімдесят чотири мегабіт в секунду зробили мій вечір. Я в захваті. Побачимо, до речі, що на телефонах, які швидкості він зможе нам показати. Швидкості Wi-Fi, телефон, модуль WiFi шість і iPhone. В кімнаті разом з роутером швидкість вісімсот дев'яносто чотири на вісімсот шістдесят два. Просто супер, просто кайф. Тут у нас переходимо за стіну, швидкості майже не падають. вісімсот п'ятдесят п'ять, п'ятсот тридцять. На вивантаження швидкість впала, ну що ж тут зробиш через стіну. А тепер направо, наліво два бетонних повороти по дев'яносто градусів, і що я бачу чотириста сорок вісім. І мені прям дуже тут захотілося зробити вуличний тест, тому що я розумію, що цей роутер має потенціал. Модуль Wi-Fi п'ять, телефон Android шістсот тридцять шість на п'ятсот, нехай буде дев'яносто. Тут я завжди говорю, якщо я бачу більше ніж п'ятсот мегабіт в секунду, а ми бачимо шістсот тридцять шість, значить роутер доволі потужний. І це радує, і це йому кайф плюс карму, і я дуже цим задоволений. А в два і чотири гігагерца швидкості падають до ста мегабіт в секунду. Тобто дуже важливо, який модуль знаходиться в вашому девайсі. Можете порівняти швидкості тепер Wi-Fi п'ять в телефоні Android і в ноутбуці. Як бачите, різниця дуже суттєва.
Щодо електромагнітного опромінення, давайте пригадаємо ще ось цю табличку з показниками від найбезпечнішого роутера до найбільш того, що не буде корисним для вашого здоров'я. Подивіться, і це все можна накласти на всі ті вуличні тести, які ми бачили, хоча тут кореляція зовсім не пряма. Однак ви бачите зараз, які роутери, які тестувалися на каналі ТЕХНОСМАК, більш безпечні, а які менш. Тобто, якщо ви переймаєтеся електромагнітною індукцією, боїтеся мікрохвильових печей, ось, будь ласка, вам табличка, можете обирати за цими показниками.
І сили сигналу. Давайте подивимося, що сила сигналу в два і чотири гігагерцах занадто велика, а сусідів дуже багато. Але сигнал гарний, дуже сильний, потужний, мене це задовільняє. А в п'яти гігагерцах, як бачите, сто шістдесят мегагерц полоса, щось воно сплюснулося. Не звертайте уваги, знову сусіди десь там знизу, я зверху. Сила сигнала для квартири під сто квадратних метрів абсолютно задовільна. Мене влаштовує. BtiNet A X три тисячі, вуличний тест. Я не очікував ланет, але він є. Це просто дуже дивно побачити Wi-Fi на вулиці. Це цікаво. Рахуємо. Ну що ж, покрокували, порахуємо. сорок три. Маловато.
Отже, друзі, що в кінці? Ну, по-перше, дозвольте подякую пану Олегу за надані ці роутери для цього огляду. Для того, щоб був у нас контент на каналі, ми беремо роутери у пана Олега, а вам повідомлю, що якщо ви цікавитеся купівлею сучасних, потужних, гарних роутерів, заглядаєте в опис до цього відео, знаходите там посилання на сторіночку пана Олега, звертаєтесь до нього, обираєте, консультуєтеся і купуєте собі найкращий роутер, який закриє всі ваші потреби і забаганки. А ми ж резюмуємо щодо сьогоднішнього нашого роутера BtiNet A X три тисячі. Що можна сказати? Роутер реально мені сподобався. Він працює стабільно, я користувався ним три дні, чотири ночі і один сьогоднішній ранок. Скажу вам точно, він працює стабільно, зв'язок з інтернетом не втрачає, від нього не відвалюються ніякі ваші девайси, він загалом працює дуже гарно. Ви його просто підключаєте, налаштовуєте і отримуєте від нього інтернет та Wi-Fi. Порти, корпус, тут все стабільно гарно, але, звісно, якщо його порівнювати з улюбленцем багатьох A X Xiaomi три тисячі T, то наш сьогоднішній B T I навіть має переваги. Ну, по-перше, по корпусу. Він більш динамічний, корпус його менший, його можна навіть закріпити на стіну, тому що є кріплення по індикації в них одне й те саме. Сигнал в нього більший, швидкості в нього більші, меню в нього в рази більше. Тому, якщо вам просто потрібен гарний нормальний роутер, можете звернути увагу ось на цього нашого сьогоднішнього гостя. Однак є одне але.
Є питання, на яке я не можу дати вам відповідь, а це його довговічність. Тому що ми знаємо, що роутери – це такі прилади, які приносиш додому, налаштовуєш, закидаєш його десь на шафу чи вішаєш його десь на стінку і забуваєш на роки. Як буде цей працювати роутер, ми не знаємо, тому що для цього потрібен час. А ми сьогодні оглядаємо новинку на ринку роутерів. Тож ТЕХНОСМАК говорить вам, що цим роутером точно можна користуватися, можете його купувати, звернути на нього увагу. Якщо вас задовільняють роутери стандарту WiFi шість в діапазоні A X три тисячі і ви з якихось причин не хотіли купити собі Xiaomi A X три тисячі T, можливо, не вистачало його покриття, чи можливо якихось налаштувань. Налаштування я вам показав в огляді повного меню. То ви можете звернути увагу ось на цього, хотів сказати, малюка, хоча він, зверніть увагу, дивіться, він дійсно менший, тут десь сантиметра два, там півтора, і зможете собі оновити роутер в домі і користуватися сучасним Wi-Fi. На цьому ТЕХНОСМАК говорить вам до побачення. Дякую за перегляд цього відео та інших відео. Переходьте на інші відео, пишіть свої коментарі, ставте вподобайку. Я вам говорю до побачення, до нових відео, до нових роутерів.